Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі такий L E D-модуль для, для вашої фари. Він має дуже якісне, якісне виконання, повністю алюмінієвий, алюмінієвий корпус, має два види кріплення: стандартне кріплення під рамку та під гайку у рефлектор вашої фари. Він має розмір три дюйми, вбудований, вбудований вентилятор, має набір, набір шайб, три, три металевих шайби та одна силіконова для встановлення. Зараз ми його під'єднаємо, побачимо, як він, як він працює. Така чітка, чітка світова межа. Так вона буде виглядати на, на вашому авто. Зараз під'єднаємо дальнє світло. Це дальнє світло. Можна побачити його реальну потужність сорок шість сорок сім ваттів. Ну, такий, такий L E D-модуль, дуже якісне виконання, гарна ціна. Має таку гарну, гарну упаковку або в торгову точку, або може комусь на подарунок. Має в достатньої кількості. Кого цікавить така позиція, можна телефонувати, запитувати.